В дев'ятнадцятому столітті в Україні народився і жив композитор, який полюбляв світ казок. Своє захоплення він відобразив у трьох операх-казках: «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна». А звали цього видатного музичного казкаря Микола Віталійович Лисенко. Він основоположник української класичної музики. Був композитор, диригент, піаніст, педагог, вчений фольклорист. Микола Лисенко у своїх творах використовував українську народну пісню. Більшість його творів насичена українською мелодією. Микола Лисенко є творцем першої дитячої опери не лише в Україні, а й взагалі у світі. Дитячі опери композитор написав для своїх чотирьох дітей, яких дуже любив. І сам автор сказав: «Діти, я казку вам написав, музичну казку. Хочу, щоб ви наші казки і пісні полюбили, і наш народ». Опера – музична вистава, де герої не розмовляють, а співають у супроводі симфонічного оркестру. В опері герої не промовляють слова, а проспівують. Музика до опери «Коза Дереза» насичена народними піснями і танцями. Ця опера комічна і, згідно із задумом автора, її виконують діти. А розповідається в ній про вередливу гостророгу козу, яка оселилася в лисичиній хатині та лякає всіх звірів. Дитяча опера «Казка» Миколи Лисенка «Коза Дереза» вчить, як гуртом перемогти найпідступніших ворогів, як вірити в добро і завжди залишатися співчутливим. Цей твір прилучає до чарівного світу оперного мистецтва. Для кожного героя казки «Коза Дереза» Микола Лисенко написав пісні.
Ці прості мелодії настільки виразні, що слухачі легко впізнають персонажів навіть без слів. Послухайте пісні персонажів опери. Пісня лисички, пісня кози, пісня рака. І спробуйте передати характер казкових героїв за допомогою жестів і танцювальних рухів. Приємного прослуховування!
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краща, а щоб краща була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
А я рак не барак, я не простий козак, я над раками пан, я болотний гетьман, посилав мене дід за тобою услід, а я тебе не здогнав, так на слід твій попав. Гей, козо, не хвались, глянь-но краще подивись, нас тобі не злякати, вилізай, бо швидше з хати.